Привіт! Не знаю, помітив ти чи ні, але перегони за віртуальну реальність вже набирають обертів, і великі компанії починають конкурувати між собою. Звичайно, всі чекають анонсовані Apple Vision Pro, вони вже давно є у розробників, а зараз виходять в продаж. Можливо, саме цей продукт стане відправною точкою для технологічної революції і перенесення гаджетів з кишень на голову. Однак вже сьогодні є велика кількість окулярів віртуальної реальності, які ти можеш спробувати, і одним із таких є Meta Quest 3. Вони коштують значно дешевше за Apple Vision Pro, проте дають майже той самий досвід. Тим паче, що для Apple це вперше, а Meta вже робила до цього кілька своїх шоломів. Тому мені самому цікаво, що змінилось в Meta Quest 3. Огляди на Quest 2 та Quest Pro теж були на цьому каналі, тому посилання на них я залишу в описі до цього відео. Цей огляд Meta Quest 3 включає дуже багато пунктів. Ти дізнаєшся характеристики цих окулярів, я розкажу, що таке доповнена реальність і як вона тут реалізована. Ми подивимось сучасні ігри у віртуальній реальності, а також я трохи розкажу про ті самі відео у VR. Поїхали! Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, тому не забудь підписатись. Особисто мені здається, що трійка виглядає набагато сучасніше, ніж її попередник. Окуляри стали тонші, ніж у другої моделі, а посередині з'явились три отвори для камер. Всього на Meta Quest 3 встановлено 6 камер та один датчик. 4 інфрачервоні камери, дві з котрих знаходяться по бокам і дві всередині вирізів, слугують для візуального відстеження контролерів. У вирізах є ще дві додаткові камери, вони кольорові і потрібні виключно для доповненої реальності. Через них ти можеш бачити навколишнє середовище. А в середньому вирізі ми маємо датчик глибини LiDAR, типу того, що стоїть на айфонах. Він потрібен для відстежування відстані до предметів. Корпус все також виготовлений з білого пластику, а кріплення з еластичних ремінців. До обличчя окуляри прилягають м'якою накладкою. На відміну від Quest 2, тут поролон обтягнутий тканиною, і це набагато приємніше на дотик. Накладка на обличчя регулюється, всередині справа і зліва є кнопки, натиснувши які можна відсунути накладку. Всього 4 положення. На жаль, якщо в тебе поганий зір в житті, то він поганий і у віртуальній реальності. Тому у разі необхідності Meta Quest 3 можна використовувати разом з окулярами для корекції зору. А щоб лінзи не царапались між собою, відстань до шолому треба трохи збільшити. Якщо в тебе нема проблем зору, то лінзи навпаки можна трохи приблизити, і тоді у віртуальній реальності кут огляду буде більшим. Через цей механізм ми маємо невеличкий люфт, який відчувається, коли береш Meta Quest 3 в руки.
Однак, коли одягаєш окуляри, це не заважає і під час використання нічого не деренчить. Накладку на обличчя можна зняти, наприклад, для того, щоб почистити. Кріпиться вона на засовках і зняти її дуже важко. Здається, що ти ламаєш окуляри. Можливо, для цього б краще підійшло магнітне кріплення. Накладка залишає червоні сліди на лобі, проте все залежить від степені натягу ремені. При активній грі їх хочеться затягнути, щоб окуляри не злетіли. Проте, якщо ти використовуєш їх в спокійній обстановці, наприклад, на дивані, тоді можна ремені так сильно не затягувати і Meta Quest 3 не буде залишати слідів на лобі. Внизу на окулярах є коліщатко. Воно необхідно для того, щоб відрегулювати відстань між лінзами. Це ще називають міжзрачковою відстанню. На відміну від Quest 2, у якого всього 3 позиції, тут їх 13. Крім коліщатка, ще є гойдалка регулювання гучності. Це роз'єм для під'єднання док-станції, яка в комплект не входить, а трішки збоку над камерою зліва в нас є кнопка вмикання. Роз'єм для навушників та Type-C для зарядки розташовані по різним бокам і вмонтовані безпосередньо у кріплення. На відміну від другого квесту, 3,5 мм джек знаходиться праворуч, і це важливо знати, якщо ти хочеш докупити спеціальні короткі навушники, адже їх довга частина може знаходитись зліва і сюди не підійде. В пластиковій частині кріплення також вбудовані і динаміки. Всього вирізів для динаміків 4. Звук іде з усіх, але я так і не зрозумів, чи там один динамік на два вирізи, чи по одному на кожен. Про звук взагалі ми поговоримо трохи далі. Важить Meta Quest 3 515 грамів, що на 12 грамів важче за Quest 2. Саме по цій причині я рекомендую докупляти жорстке кріплення. Стандартні ремінці ніяк не вирішують проблему центру рівноваги. Наприклад, Meta Quest Pro одразу з коробки йде з жорстким кріпленням, і це набагато комфортніше. Тим паче можна заказати кріплення з додатковою батареєю, яка знаходиться на потилиці. Також з часом ці ремінці затираються і втрачають гарний вигляд. Всередині окулярів між лінзами є датчик наближення. Він необхідний для того, щоб окуляри розуміли, коли вони на обличчі, і переходили в режим сну, коли їх зняли.
Ah, Monteriggioni. It has been far too long.
В Meta Quest 3 ми маємо два екрани з роздільною здатністю 2064 на 2208 пікселів на кожне око. Роздільна здатність виросла в порівнянні з минулою моделлю, однак сітку пікселів все ще видно. Я б не сказав, що це дуже велика проблема, тому що під час використання ти на ній не акцентуєшся.
Однак є ще дещо цікаве. На другому квесті був один загальний екран для обох очей, і це впливало на те, що багато пікселів не використовуються. Якщо ми будемо змінювати міжзрачкову відстань, тоді чи в одному, чи в іншому випадку будуть пікселі, які користувач не помітить. А у випадку з Meta Quest 3, як би ми не посунули лінзи, екрани будуть переміщатися разом з нами, а тому задіяних пікселів набагато більше. Але це не все. У Meta Quest 3 дисплеї трохи повернуті, таким чином, щоб їх кути були розташовані на горизонтальній осі. В основному це було зроблено для збільшення кута огляду, проте недоліки в цьому теж є. Наприклад, текст. Він розроблений таким чином, щоб добре читатись на прямих екранах. Але коли вони повернуті, тоді пікселі не співпадають з буквами і на буквах з'являються такі малесенькі драбиночки. Також нативно додатки запускаються в меншій роздільній здатності, а ці пікселі, що не задіяні, використовуються для покращення графіки і зменшення тих самих драбиночок. Це все не дуже помітно, але все ж таки цікаво з точки зору конструкції. Дисплеї Meta Quest 3 все ще LCD, тому домогтися чисто чорного кольору в них не вдасться. Він буде таким нібито сірим. Однак ці дисплеї виросли за частотою оновлення, тепер це 120 Гц. Не можна не сказати про лінзи, за рахунок яких окуляри стали майже в 2 рази тонше. Вони називаються панкейк-лінзами, тому що виглядають у формі млинця. Окрім цього, вони мають велику пляму чіткого зображення. Це дуже помітно, якщо після Quest 3 ти одягнеш другий. Виріс також кут огляду. Було 96, стало 110. Але це стосується тільки горизонтального куту огляду, вертикальний залишився таким самим. Працюють Meta Quest 3 на Snapdragon XR2, але вже другого покоління. Воно набагато продуктивніше, ніж перше. Графічна продуктивність виросла у 2,5 рази. Це дуже помітний приріст, проте на сьогодні не так багато ігор, які можуть навантажити цей шолом. І тим паче, що при максимальному навантаженні окуляри швидше втрачають свій акумулятор. Заряд акумулятора. Акумулятор ніхто не втрачає. Але все одно збільшення продуктивності – це круто, тому що окуляри автономні і їх не завжди потрібно підключати до комп'ютера. В багато чого можна пограти на самих окулярах, тим паче, що ігор стає дедалі більше. Вбудованої пам'яті може бути 128 або 512 гігабайтів. В мене версія на 128. І я одразу хочу сказати, що за пам'яттю треба слідкувати. Коли я записував огляд і записував екран в якійсь грі, то в мене просто скінчилась пам'ять. Окуляри почали жутко лагати, перезавантаження не вирішило проблему, і мені довелось скидати всі налаштування.
Оперативної пам'яті 8 ГБ, на 2 ГБ більше, ніж у попередній версії. І Wi-Fi тепер 6E, тобто окуляри тепер можуть працювати у 6 ГГц діапазоні. Я так багато сказав про шолом, але ще ні одного слова не сказав про контролери. Вони знов змінились. Кожного разу, коли Meta випускає новий шолом, змінюються контролери, і кожного разу вони стають краще. На відміну від Quest 2 тут нема кілець, і на відміну від Quest Pro тут нема камер. Тоді як вони орієнтуються в просторі? Зверху чорної панелі є декілька інфрачервоних індикаторів і один внизу на ручці. Працюють контролери на пальчикових батарейках, і їх вистачає приблизно на 2-3 тижні інтенсивної гри. Їх можна замінити на акумулятори і заряджати, не бігаючи в магазин за новими батарейками. Внизу є шнурки. В першу чергу вони потрібні для того, щоб не викинути контролери у вікно. Ще також можна докупити спеціальні кріплення, які дозволять взагалі не тримати контролери всіма пальцями, вони будуть триматися на кистях. Контролери Meta Quest 3 підтримують тактильну віддачу. Якщо простими словами, то це не вібромоторчик, а оці магнітні поштовхи, типу того, як працює вібрація на iPhone. Тригери, кнопки і навіть оця пуста панель має сенсорні індикатори. Тобто навіть якщо ти нічого не натискаєш, положення пальців співпадає з реальністю, і це навіть інколи використовується в іграх. До якості контролерів в мене нема ніяких претензій. Вони класно сидять в руці, нічого не люфтить, а кнопки і тригери натискаються без проблем. З дрифтом під час цього огляду я не зіткнувся. Ще цікавою особливістю Quest 3 є розташування інфрачервоних камер. Вони розташовані спереду та збоку, а це означає, що трекінг контролерів відбувається тільки попереду та збоку. Коли ти піднімаєш руки чи сильно опускаєш, в гру вступають алгоритми передбачення. Вони відпрацьовують круто, тому ти, скоріш за все, не помітиш різницю. А так як основні дії відбуваються перед твоїм обличчям, тут взагалі ніяких проблем. На Meta Quest 3 одночасно з трекінгом контролерів відбувається трекінг рук. Це прикольно, тому що ти навіть можеш тицнути на екран пальцем, не прибираючи контролер. До речі, давай я трохи розкажу, як використовувати Meta Quest 3 без контролерів. Відстеження рук на цьому шоломі відбувається дуже точно, але є два способи взаємодії, і в цьому в мене були проблеми. Ти можеш використовувати руки як контролери, тобто імітувати вказівки. А щоб натискати необхідні кнопки, потрібно лише зімкнути великий палець та вказівний.
Якщо підсунути інтерфейс ближче, тоді можна працювати з ним як із звичайним сенсорним смартфоном. Тут можна скролити, переміщати вікно в просторі, навіть набирати текст на клавіатурі. Але проблема не в цьому. Окуляри не вміють перемикатися між цими режимами. Наприклад, мені подобається друкувати і скролити пальцями, а коли я прибираю руку в сторону, окуляри інколи думають, що я щось натиснув. Їм здається, що я зімкнув оці два пальці. Можливо, цю проблему можна було б вирішити за допомогою відстежування очей, тому що в Meta Quest Pro ця функція є, а на Meta Quest 3 вона відсутня. Окуляри повністю покладаються на відстежування рук, і їм не важливо, куди ти дивишся. Коротше кажучи, Meta Quest 3 можна використовувати без контролерів, проте до такого управління треба звикати. В інтернеті є багато роликів, як люди використовують Meta Quest 3 при повсякденному житті, а десь збоку висить екран. Це виглядає круто, але, на жаль, це виглядає круто тільки в Інстаграмі або Тіктоці. В житті це не таке вау, як хотілося б. А все тому, що доповнена реальність працює таким чином, що ти бачиш всесвіт через ці кольорові камери. Вони передають зображення малої чіткості, тому все навколишнє середовище теж втрачає свою деталізацію. І якщо при сонячному світлі з цим можна ще якось миритись, то коли темніше, з'являються шуми. Роздільної здатності наскрізних камер не вистачає для того, щоб читати якийсь текст, а також ще одним з важливих недоліків є невміння налаштовувати експозицію під екрани смартфонів та комп'ютерів. Простими словами, якщо тобі прийде сповіщення на смартфон, то через окуляри ти його не прочитаєш. І мені здається, це основна перепона для того, щоб доповнена реальність стала звичайною справою у нашому житті. Доки мені потрібно знімати окуляри для того, щоб подивитися на смартфон, ця технологія не буде життєпридатною. При використанні окулярів в наскрізному режимі інколи деякі фізичні предмети можуть бути ближче, ніж домальовані екрани. Однак віртуальні екрани все одно знаходяться зверху цих предметів. Для мозку це дисонанс. В Meta Quest 3 є датчик глибини. Я б хотів, щоб його в майбутньому задіяли і алгоритми зрозуміли, що знаходиться попереду, а що позаду. І мої мізки не ламались. Якщо ти був уважним, то ти міг помітити, як викривляється простір навколо моїх рук. Це ще один недолік доповненої реальності Meta Quest 3. Я б назвав це не доповнена реальність, а допоміжна реальність. Для того, щоб орієнтуватись в кімнаті, знайти контролер чи навіть просто випити води. За допомогою сквозного режиму можна знати, хто зайшов в кімнату, коли ти в окулярах, а також з більшим комфортом налаштовувати ігрову зону.
Тепер я хотів би трохи поговорити про звук. Тут нема багато про що казати, але все ж таки звук – це велика частина віртуальної реальності. Динаміки знаходяться ось тут на кріпленні і направлені прямо на вуха, тому ти добре чуєш звук. Він об'ємний, достатньо якісний і, що важливо, за ним можна орієнтуватися в іграх. Він став трохи гучнішим, ніж на Quest 2, і якщо встановити його на максимум, то ти почуєш інших людей тільки у випадку, якщо вони почнуть волати. Також не забудь, що динаміки відкриті і всі будуть чути, що ти там робиш. До звуку, звичайно, відноситься і мікрофон. Він тут має таку ж саму проблему, як і Quest Pro, тобто він став менш якісним, ніж на Quest 2. Його вистачить для комунікації в іграх, але для стрімерів потрібно докупляти щось інше. До речі, ось приклад запису мого голосу на Meta Quest 2. Акумулятор Meta Quest 3 знаходиться в передній частині під дисплеями, і він має об'єм майже 5000 мАч, і це значно більше, ніж на Quest 2. Тримають вони непогано, якщо ми будемо говорити про нескладні задачі та соціальні мережі. Це більше 2 годин. Але якщо їх навантажити якимись іграми, які вже зроблені для Quest 3 і мають кращу графіку, окуляри будуть тримати приблизно 1,5 години.
He wasn't supposed to be here for a few more days.
Заряджається Meta Quest 3, як на мене, довго. Тут немає ніякої швидкої зарядки і вся процедура триває приблизно 2 години. Якщо ти купуєш Meta Quest 3 для гри через комп'ютер, то слід знати, що навіть підключений до системного блоку він все одно розряджається. А розряджається він у самий непідходящий момент. Шкода, що тут нема змінного акумулятору, тоді можна було б один заряджати, а на другому грати. Однак варіант все ж таки є. Можна докупити спеціальні кріплення з додатковим акумулятором, і це вирішить одразу дві проблеми. По-перше, окуляри триматимуть довше, а по-друге, в них з'явиться противага і їх буде комфортніше тримати на голові. Запускати ігри на Meta Quest 3 можна на самих окулярах, тому що тут встановлений Android, а також використовувати їх як аксесуар для гри через комп'ютер. Грати через комп'ютер можна як по Type-C кабелю USB 3.0, так і бездротовим способом через Wi-Fi. Особисто в мене немає ігрового ПК, тому я звернувся до свого друга, і ми трохи пограли в Half-Life Alyx та Propagation. Також ми запустили No Man's Sky, але вона дуже лагала і пограти нормально не вдалося. Я знаю, що гра Half-Life Alyx не нова, і багато хто про неї вже казав, але насправді вона все ще визиває захоплення. Тут є що подивитись, у що постріляти і що порозгадувати. Графон класний, лагів 0, гра на п'ятірочку.
А ось Propagation я до огляду не знав і скачали ми її наосліп. Вона виявилась неймовірно захоплюючою. Тут нічого складного нема, ти просто стоїш посеред локації і стріляєш зомбарів. В тебе є тільки пістолет і дробовик. Я не знаю чому, але ця гра мені офігеть як сподобалась. Вона проста, з моторошним графоном і простими, але зрозумілими механіками. Тут не треба проходити довге навчання і можна одразу нашпиговувати мертвяків свинцем. Якщо не боїшся жахів, рекомендую спробувати. А тепер давай я розкажу, що можна запустити безпосередньо на Meta Quest 3. Найкраща гра для доповненої реальності називається First Encounters. Для того, щоб в неї пограти, треба відсканувати усю кімнату. Якраз саме для цього використовується датчик LiDAR. Коли ти починаєш гру, то твоя стеля ламається, прилітає якась літаюча тарілка і починається гра. Стіни навколо розбивають якісь маленькі кружочки, по яким треба стріляти. Веселощів на всі 10 балів. Брати Meta Quest і не спробувати Beat Saber – це злочин. Напевно, це найдружніша гра, яку можна представити у віртуальній реальності. Вона підходить і дорослим, і дітям, і будь-якому гендеру. Головне вибрати трек, який тобі по душі, а потім махати руками, розбивати кубики і набирати побільше очок. Я спробував пограти в Population One. Описати цю гру дуже легко, тому що це PUBG у VR. Графіка простенька, мапа невелика, людей теж небагато, але це все реальні люди, а спорядження ще треба знайти. Тому через декілька хвилин ти по-справжньому занурюєшся у гру.
Bro, stop destroying my base. You know what? I'm gonna do what's best.
Остання із списку гра, яку я грав, але точно не остання за цікавістю, це Assassin's Creed Nexus. Тут є сюжет, паркур та прикольні бої на мечах. А найголовніше, що в нас є два прихованих клінки. Так-так, ми граємо за Еціо Аудіторе де Ференце. Мене аж олдскули звело, коли я побачив його віллу. Не думав, що мені в житті ще раз доведеться бігати по цим вуличкам та ще в віртуальній реальності. До речі, так як ми граємо з італьянця, то обов'язково при діалогах потрібно зімкнути вказівні та великі пальці і активно жестикулювати руками.
Паркур реалізовано круто, здається, що ти сам карабкаєшся постійно, потрібно хвататись за кожен виступ. Бігати по дахам не складно, але не всі зможуть переміщуватись в просторі, стоячи на місці. Для мізків це сильний дисонанс. Особисто мені пощастило, і я добре себе почував, знаходячись в грі майже 2 години поспіль. Якщо хочеш зануритись у Анімус, дуже рекомендую для проходження. Коли я робив огляд Meta Quest Pro, то мені сподобалось використання окулярів як додаткових робочих столів для комп'ютеру. Я все ще бачу великий потенціал саме в цій сфері, але роздільної здатності все ще замало. Робити такий же якісний контент, як на комп'ютері, мені не вдається, а очі швидше втомлюються. Із цікавого, тут також, як і в Quest Pro, є відстеження клавіатури. У віртуальну реальність можна перенести клавіатуру свого ноутбуку і працювати ніби у іншій кімнаті, ніби з іншими моніторами. В інших оглядах на Ютубі чомусь ніхто не каже про перегляд відео для дорослих на VR. Однак мені здається, що цей контент якраз сильно сприяє продажів окулярів віртуальної реальності у світі. Не хвилюйтесь, в цьому відео нічого такого не буде. Я, як справжній ютубер, взяв удар на себе, розібрався в цій сфері і розкажу свої враження про перегляд відосиків у VR. І це стосується навіть усіх відео. Наприклад, такі відоси можна знайти на звичайному ютубі. Можливо, ти вже натикався на VR-відео до цього. Воно розділено навпіл для правого та лівого ока окремо. Якщо таке відео відкривати наповну через окуляри VR, то воно відкривається на 180 градусів, інколи ще буває на 365. При цьому ми отримаємо 3D-зображення. Якість такого відео в окулярах здається значно меншою, ніж на комп'ютері, адже один кадр ділиться навпіл та ще знаходиться максимально близько до ока. Якщо порівнювати, то зображення у Full HD на комп'ютері в окулярах буде виглядати як 360p, а щоб реально подивитися контент, треба викачувати відоси у 8К. І тоді на виході ми можемо говорити про якість, яку можна порівняти з 720p. Відео для дорослих у VR помітно відрізняється від традиційного. Більшість роликів знята від першої особи, і зазвичай це чоловік. Актори чи акторки здаються набагато ближче до тебе, ніби в твоєму особистому просторі. Із цього витікає, що VR-камера знаходиться близько до виконавців, і ілюзія таки переконлива. Проте така близькість вимагає кращого акторського таланту. До речі, під час запису цієї частини сценарію до мене дійшло, нащо на iPhone 15 Pro і Pro Max додали можливість записувати Відео для віртуальної реальності. У результаті Meta Quest 3 вийшов дуже цікавим продуктом. Мені здалося, що його досвід використання дуже схожий на Quest Pro, проте ці окуляри коштують значно дешевше. Круто, що їх можна використовувати як самостійний пристрій, так і в парі з комп'ютером. Для роботи чи повсякденних задач вони ще не готові. Проте вони класно підходять для розваг, особисто тебе чи всієї компанії. Наприклад, в Beat Saber можна змагатись, хто набере більше очок. Якщо в тебе є ігровий ПК, то, можливо, окуляри Quest 3 дадуть можливість пройти більше цікавих ігор у VR. Розробники софту або любителі покопатись в програмах знайдуть для себе нове поле для ігор, адже тут стоїть Android і можна ставити будь-які програми не тільки з магазину Facebook. Якщо ти захотів собі окуляри Meta Quest 3, то купити їх можна за класною ціною в нашому магазині SKAYUA. Посилання на них буде під цим відео. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі! Все буде Україна!